Привіт, старий друже. Минуло багато часу.
Це країна кишить усілякими покидьками.
Доброго дня, пане, пані.
Подивись на мене, ходжу усюди, як божевільний.
Дурний – це слово тут дуже популярне.
Тепер я головний.
Я перепрошую, якщо наука не ваша сильна сторона.
Я боєць, сер, і я буду боротися до кінця.
За роботу. Уперед, круті ковбої.
Як для чудового стрільця ти знаєш, як завоювати даму.
Насолоджуйся життям. Це прекрасна боротьба.